Канал Сова OK для дорослих та дітей.
Міко і Міміко. Мамо, я йду з дому. Будівництво залізниці в Міко і Міміко було в самому розпалі, коли раптом увійшла до кімнати мама. Міко, викинь, будь ласка, сміття, попросила вона ввічливо. А потім збери трохи яблук. Я затіяла приготувати яблучний пиріг. І не забудь прибрати у своїй кімнаті, там моторошний бардак. Чую, чую, пробурмотів Міко, не відволікаючись від свого заняття. Я зроблю все, про що ти просиш, щойно закінчу. Ні, ти зробиш це просто зараз. Мамин голос став суворим. Несподівано Міко вийшов із себе. Не буду, закричав він. Я завжди все роблю для тебе, але зараз я хочу грати. З мене досить. Я йду з дому. Випаливши все це, Міко згріб в оберемок крихітку Міміко і кулею вилетів із кімнати. Міко склав у валізу улюблені іграшки, потім упакував піжаму, ковдру, шоколадку і гумові чоботи. Але куди ти зібрався? Мама так і сіла на ліжко. Куди очі дивляться? Сердито відмахнув Міко. Туди, де можна робити, що хочеш. Ходімо, Міміко. Міко і Міміко потопали геть, жодного разу не обернувшись. Коли вони зайшли за ворота, Міко глянув на Міміко і запитав: Ну і куди тепер іти? Через дорогу нам переходити не можна, та ще й цю дурну валізу так важко тягти. Спочатку Міміко знизив плечима, а потім вказав у бік сусідського двору. Чудово придумано, Міміко, підбадьорився Міко. Привіт, Максі, можна пожити в тебе? Гав-гав-гав, прогавкало цуценя місіс Міллер. Здається, він не проти, усміхнувся Міко. Міко і Міміко влізли в будку Максі. Хто-небудь поворухнутися може? Прокряхтів Міко. Ой, так, мені здається, цей будиночок замалий для нас трьох. Міміко, доведеться нам шукати інше містечко.
Я придумав, що нам робити, вигукнув Міко. Ми побудуємо власний будинок. Друзі не стали гаяти часу дарма. Закінчивши, вони вирішили влаштувати шоколадну паузу. Тоді-то і стало зрозуміло, що їхній новий будинок не найміцніший. Стіни діряві, дах здуває, та ще й мурахи скрізь. Йдемо звідси, закричав Міко. Хапай шоколадку. Нам потрібно знайти інший будинок. Не хвилюйся, я знаю найкраще місце. Вони залізли в комору, вийняли з валізи всі речі і затишно влаштувалися у своєму новому житлі. Ну, що тепер скажеш? Розплився в усмішці Міко. У коморі можна жити вічно. Тут і для ігор місця повно, і є де поспати. Але щойно сонце сіло, у коморі стало дуже темно. По стіні ковзнула страшна тінь. За дверима почувся моторошний скрегіт. Міко вчепився в Міміко і прошепотів. Не бійся, напевно, це всього лиш. Допоможіть! На все горло закричав Міко, почувши стукіт. Мамо? Я подумала, вам захочеться скуштувати шматочок пирога, привітно посміхнулася матуся. Так, мамочко, ми страшенно зголодніли, зізнався Міко. Мама простягнула йому тарілку і, йдучи, попросила. Як закінчите, віднесіть тарілку на кухню. Добре? Звичайно, відповів Міко. Дякую, мамо. Пиріг друзі ум'яли за секунду. Було дуже мило з маминого боку подбати про нас, сказав Міко, прицмокуючи. Як думаєш, Міміко, може, здивуємо її і винесемо сміття? Міміко радісно закивав. Міко і Міміко постукали в мамині двері. Привіт! Ми заглянули переконатися, що в тебе все добре. Ну, зітхнула мама, дивно залишатися вдома самій. Протягнув Міко. Якщо хочеш, ми можемо переїхати назад до тебе. Було б чудово, зізналася мама. Але цікаво, а чому ви взагалі поїхали? Міко і Міміко розгубилися.
Чому? Міко спантеличено глянув на Міміко. А ми вже й не пам'ятаємо. Та це й не важливо. Головне, ми всі знову разом.
Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.